Малята, ви ж пам'ятаєте, яка зараз пора року? Поміркуйте, яка осінь? Так, красива, золота, різнокольорова, щедра. Поміркуйте, чому осінь називають щедрою? Вона дарує людям урожай. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листя взолотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають. Сьогодні осінь принесла свої дарунки. Що це? Овочі, фрукти, плоди. Погляньте на картину Сергія Шишка «Осінній натюрморт». Що зображено на картині? Що таке натюрморт? Якщо на картині вода у графіні, овочі, квіти або навіть торт, то зветься картина така натюрморт. Створимо свій натюрморт із овочів та фруктів, але спочатку відгадайте загадки. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану, дуже добре солоденьке, кругле і духмяне. Здогадались, це яблуко. Солодка, соковита, соком вся налита, її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Слива. Мовби на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Зелені сережки на гільці висіли, на сонце підсмажились і почервоніли. Вишні, черешні. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Здогадались, це часник. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Мабуть, ви здогадались, що це картопля. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Це цибуля. А тепер, малята, до роботи. Малята, я вже зліпила овочі, фрукти. Тут у мене огірок, яблучка, вишні, груші, сливи, морквинка. Зараз я хочу зліпити бананчики. Круговими рухами, потім прямими рухами, потім згинаю, з'єдную два бананчики.
Тепер я викладаю на тарілку і зроблю натюрморт. Ось такий натюрморт я зробила. Спробуйте і ви. Бажаю творчих успіхів!